Вони закінчили повністю? Е, так, залишилася ось, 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 трішки ще мебіль для медперсоналу. залишилося, Замовляли вже столи. Під час повномасштабного вторгнення вона була дуже у нас пошкоджена. Сала краще дуже було, так? Дуже, набагато ще, краще. краще. Будівля у нас збудована в 50-х роках. Це один лікар і 4 медсестри. Так, один лікар, чотири месестри. Також у нас тут на базі базується аптечний пункт. Швидка допомога. Олександр Васильович пощащина, в процетурованому положення по амбулаторії, по наказу міністерства, кабінет щеплень, оглядовий кабінет дитини, кабінет здорової дитини, кабінет лікаря поряд. Ці ж вікна були вибиті, вода стояла повністю, на столах скло було. Два, два роки тому, так? Да? Ну так, коли нас освободили 9 числа і навіть ми не побоялися, чи тут щось оставили, вони чи не залишили. і йшли, бо жалко було свого труда, бо ти тут працював 30 років практично. Втечнику. Це у нас два. А, і тут вихід, але так. вони тут будуть працювати. Тут буде вхід зі сторони амбулаторії і з, хору, з вулиці. Дуже. На вихідні вони вже планують встановлення меблів, тому не маломобільних. Це кабінети швидкі, де? А ви ще не переїхали, так? Ні, ми ще не переїжджали. малина ми Миколаївна написала прохання на рахунок оновлення. Там шафи, Меблі. З облаштування меблів медичних. Три кабінети Три власне. кабінети їхні. Угу, угу. Це буде основна їхня. Угу. Тут чотири кімнати кризова кімнати. Це, виходить, кухня, а вже облаштована повністю меблю, всім побутовою технікою. Угу. Так, Це кімната. Вони тут живуть. Так, так. Це, ну, там же кризова кімната, вона призначена від 1 до 10 днів. Тобто, якщо йде в будинку сімейне насилля і родина бажає, виявила бажання перебувати тут тимчасово, ми можемо до 10 днів їх сідувачі... тут жити. Тут одвошкований кабінет психолога, де він може проводити може. прийом, проводити може. з ними бесіди, все. Ну, тут ще буде встановлений телевізор, але ми його ще не розпаковували. — Ну і дитячі якісь? — Так, так, тут дитячі іграшки. Ми участвували в маленьких річних проєктах від норвезької церковної допомоги. Угу. Вони нам ще дають до оснащення, дають ще три пральні машинки, дві сушарки, облаштування навіть дитячого колочка для того, щоб можливо у нас і користуються і ведро. Приходять, uh -huh. тому що є такі, що лежачі люди, все, то приходять тут і користуються. Uh -huh. Також там стіл, там все облаштування повністю. Будемо ще дооблаштовувати.